Це церква в селі Волиця. Це моя дружина фотографує церкву. Це керничка біля церкви. Це вхід на церковне подвір'я. Заходимо на подвір'я. Квіти, хризантеми, як справжні. Незважаючи, що сьогодні вже морози, квіти ще тримаються, хоча от на, на цих видно на маківках білі, білий морозяний наліт. Ось і подвір'я все. Цікава конструктивна конструкція самої церкви. Бачите, обложена гонтою і вертикальні всі стіни. Ну, а то, що блищить, це вже наслідки цивілізації, нових технологій. Це вхід, ялиночки гарні ростуть, кругом доглянуто. Хрест, мабуть, хтось похований. Дзвіниця. Чотири дзвони. Це далі подвір'я. Видно, що парафіяни приклали чимало зусиль, щоб оце подвір'я, вся територія, сама церква так акуратно, гарно виглядало. Продовжуємо оглядати подвір'я, церкву. Це з іншої сторони, з, з, з тильної сторони, скажімо так. Це бокові ворота, мабуть, для того, коли багато людей, це їх відкривають. Це ще з одної точки бачимо церкву.
І от один, ще один ракурс ще з іншого боку. Ось така в нас вийшла екскурсія. Село Волиця, мабуть, Сокальський район.